15 листопада, 25 рік. Відновлення ірпінських липок. Зараз ми на самій верхній точці і бачимо наступне. Покрівля, яка ще була зроблена в минулому році на 6, 5, 4. І кусінчик зроблений на третій секції. Він має ще отакий вигляд. Його ще не доробили. І поки я знаю, що металістів лише двоє працює, тому вони будуть бігати з того краю по той край, обшивають утеплювачем вентканали, готують, щоб тут, <coughs> бачите, <coughs> я так думаю, що саме тому оці хвостики лишили. Хоча хлопці підготувалися до того, що тут буде мінвата. Он, бачиш, такий тут зроблений, ота штучка дерев'яна. До нього буде примикати мінвата, щоб не затримуватися з фальцем. Отут ще будуть все обшивати. Тут або люльку, або не знаю, як хлопці будуть працювати. Труба буде капати пані Горбуновій. І така сама труба. Буду питати. Ось, бачите, оце отвір, щоб на цій частині даху не накопичувалась вода. І так само буде капати тут. На Діма, тут, здається, його квартира. Треба питати, що воно передбачає. Ну, я думаю, що коли буде дощ лити, то на загальному фоні капання воно не буде так відчуватися. Оце голуб. От що зробили, якщо ви пам'ятаєте, я викладала в четвер фото. Вони за п'ятницю зробили оту горизонтальну поверхню. Після нашої наради була поставлена задача підряднику, який займається безпосередньо покрівлею, була поставлена задача зробити в першу чергу метал, в другу чергу утеплювачі, все інше. З внутрішньої сторони це вже все буде набиватись.
Як ви бачите, нічого з нашими дошками не роблять, але зараз дуже добрий продух і вони провітрюються. Сьогодні має бути дощ, вони знов намокнуть і буде мокро. А чого? Тому що підрядник. Лето красное пропело, як ото от в школі ми коли вчили. Цей стишок, чи що то було. Цікаво, вон бур'ян росте на даху будинку. Поки так. Утеплювання роблять. О, Віка. Пташка наша взлетіла на саму... Туди ще треба. На Гані. Да. З цієї сторони це виглядає так. Ну, не знаю. Ось бачите. Технічно виконують дах дуже якісно, технічно. Але, на жаль, не в той сезон, коли мали це робити. Поки так.